Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – оренда невитребуваних паїв та на що треба звернути увагу. До речі, друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас розібратися в ваших земельних питаннях. Указом у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році президентом України було прийнято рішення провести розпаювання земель, переданих у колективну власність сільськогосподарським підприємствам і кооперативам, в тому числі створеним на базі радгоспів. Розпаювання земель передбачалося, передбачало визначення розміру земельної частки в колективній власності кожного члена сільськогосподарського підприємства без виділення земельних ділянок в натурі на місцевості. Така е, частка не мала чітко е, визначених меж та розміру в фізичних гектарах, а її розмір визначався як середній по господарству в умовних кадастрових гектарах. Основним документом, що посвідчує право власності на земельний пай, є сертифікат на право е, на земельну частку, виданий районною міською державною адміністрацією. Проте не всі члени, які мали право на земельну частку пай, отримали такі сертифікати або виділили земельну частку в натурі на місцевості. Закон України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв містить два поняття: невитребувана земельна частка пай та нерозподілена земельна ділянка. Нерозподіленою земельною ділянкою є земельна ділянка, яка відповідно до проекту землеустрою щодо організації території земельних часток паїв увійшла до площі земель, що підлягають розподілу, але відповідно до протоколу про розподіл земельних ділянок не була виділена власнику земельної частки паю. Невитребуваною ж є земельна частка пай, на яку не отримано документи, що посвідчує на неї, або земельна частка пай, право на яку посвідчено відповідно до законодавства, але яка не набула виділення в натурі на місцевості. Як нерозподілені земельні ділянки, так і невитребувані паї можуть бути передані в оренду, але необхідно враховувати такі е, особливості. Ну, перше, це з першого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року передавати в оренду такі земельні ділянки мають право виключно сільські, селищні, міські ради, на території яких розташована така земля.
Нерозподілені земельні ділянки та невитребувані паї можуть передаватися в оренду лише після формування їх у земельні ділянки. З цією метою місцева рада може проводити інвентаризацію земель в порядку, передбаченому, передбаченому в статті тридцять п'ять Закону України про землеустрій, при проведенні якої здійснюються заходи, серед іншого, що формування, щодо формування невитребуваних нерозподілених земельних ділянок. Наступне, невитребувані паї <clears throat> так, та нерозподілені земельні ділянки не є землями державної або комунальної власності, і тому їх надання в користування здійснюється без проведення земельних торгів, аукціонів. Договір оренди таких земель укладається на строк до дня державної реєстрації права власності на таку земельну ділянку, що має бути однією із умов е, такого договору. Тобто договір оренди буде діяти доти, доки власник земельної частки паю не оформить своє право власності на відповідну земельну ділянку. З моменту державної реєстрації права власності на таку земельну ділянку договір оренди припиняється, а державна реєстрація припинення права оренди проводиться одночасно з державною реєстрацією права, е, права власності. До першого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року реєстрація договорів оренди невитриманих паїв проводилася виконавчими комітетами сільської, селищної, міської ради за місцем розташування земельної частки паю згідно із порядком, затверджений постановою Кабінету міністрів від двадцять четвертого нуль першого двохтисячного року номер сто дев'ятнадцять. Я думаю, всі добре пам'ятають цю постанову. Оскільки наразі нерозподілені земельні ділянки, невитребувані паї передаються в оренду лише після формування їх у земельні ділянки, то питання державної, е, е, державної реєстрації прав оренди щодо них вирішується так само, як і стосовно інших земельних ділянок. Тобто е, право оренди реєструється в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Наступне, якщо договір оренди закінчено у зв'язку з набуттям права власності на пай до збирання врожаю, посіяного орендарем на земельній ділянці, орендар має право на збирання такого врожаю. У свою чергу, власник ділянки має право на відшкодування збитків, пов'язаних з тимчасовим заняттям земельної ділянки колишнім орендарем, у розмірі пропорційно до орендної плати з дня припинення договору до дня збирання врожаю. Таким чином, друзі, оренда невитребуваних паїв та нерозподілених земельних ділянок здійснюється з переліченими особливостями. Однак орендарі, роблячи такий крок, повинні розуміти ризик того, що договір оренди земельної ділянки е, припинить свою дію автоматично, як тільки власник земельного паю оформить своє право власності на земельну ділянку. Також нагадуємо, що е, до першого нуль першого двадцять п'ятого року е, всі власники невитребуваного паю або його спадкоємці е, мають оформити право власності на земельні ділянки. Якщо цього не зробити, то вважається, що він відмовився від одержання земельної ділянки. Після цієї дати, дата, е, дати така ділянка переходить у комунальну власність територіальної громади та е, території, якої вона, на території якої вона розташована, у порядку визнання безхазяйственним майном. Друзі, е, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання у коментарях, звертайтесь за консультаціями та, звичайно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагаюся, щоб цей ефір був, як завжди, вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!